Вітаю, вельми шановне товариство. Так як нагородження від ФІА було настільки галіме, скучне, нудне, бо дивитися на те, як Мохамед на пару з Заком Брауна віддають несмішні шутки, на те, як він лізе до Ландо, до його волосся, чи на те, як Оскар Піастрі там чи Леклер стоять отакі, як додіки перепугані.
Well, my first question is, like, Stefano, can Andrea and I have that trophy?
I don't know.
<laughs>
Okay.
Thank you.
There we go. We have to get the formalities over.
Please.
Це було тяжко дивитися, тому ми вирішили зробити своє нагородження 2025 року Формули 1. І да, якщо ви думаєте, що тут будуть нормальні номінації по типу найкращий пілот року, найкращий момент року, чи щось там найкраще року, то ні. Тут будуть номінації по типу «Курва, що ж ти робиш року», «Невезучий лох року», «Чмоня року». А почнемо ми з номінації «Він дуже холодний року». То і, якщо що, всі номінації намальовані і написані тут на листочках і затверджені в сільській раді Ксаверівки, тому до нас не можна докопатися, це вже питання до Ксаверівки. На другому місці Фернандо Алонсо на Гран-при Сінгапуру. Він <laughs> подомінував трошки в першій практиці, в другій практиці. Потім на третій практиці його болід вирішив згадати, що це Астон Мартін, і він втратив всю швидкість, а кваліфікувався він на 10-й позиції. Та коли розпочалася гонка, він одразу піднімає дві позиції. Потім Астон Мартін вирішує зробити 3000 IQ move та роблять ранній пітстоп для андеркату. Тож перший пітстоп вийшов ідеально. Правильний таймінг, андеркат, плюс швидкий пітстоп. Саме він і підняв Алонсо на п'яту позицію. Але потім під час другого пітстопу команда вирішила теж згадати, що вони з Астон Мартіна, і засрали йому пітстоп, зробивши його за 9,2 секунди. Тому він опускається на 15-ту позицію, і він був не дуже радий цьому факту по радіо.
34 to go.
If you speak to me every lap, I will disconnect the radio.
Та згодом Фернандо видає просто майстер-клас та обходить всіх по одному. Потім в нього ще під кінець з'явився шикарніший, жирніший шанс. Жирніший. І ще під кінець в нього з'явився жирненький такий шанс обігнати Хема, який вже 20 кіл страждав від проблем з гальмами, і він їхав вже тупо по своїм траєкторіям. І мала початися шикарна битва під кінець. Проте нам вирішили цього не показувати, бо режисери Гран-прі Гандони, які вирішили показати нам якихось фанатів, або там, може, маму сотий раз Норріса. Тому Фернандо Алонсо фінішував восьмим, але Хем отримав штраф за те, що він їхав по своїм траєкторіям, і Фернандо піднімається на сьому позицію, навіть з засраним підстопом і те, що команда працювала проти нього. І тому Фернандо Алонсо забирає друге місце в цій номінації.
Trophy for the hero of race.
І переможець у «Він дуже холодний» номінації року стає Макс Ферстаппен на Гран-прі Бразилії, який він почав з провальної практики і посередньої кваліфікації на спринт. Але сам спринт пройшов непогано, в принципі. Він обігнав Алонсо, та ще й Оскар улетів в бар'єр, тому він зайняв четверту позицію. Проте кваліфікація на гонку для нього була просто жахлива, нічого не виходило, машина не їхала. Тому перший раз у своїй кар'єрі F1, виключаючи сходи, Макс вилітає в першому раунді кваліфікації лише на чистому темпі. Але, на щастя для Макса, в гаражі Red Bull був його батько, його люблячий батько Йос Ферстаппен.
Чи для Макса це не знаю. Коротше, на гонку Йос Ферстаппен замотивував Макса і коротше, на гонку Йос Ферстаппен. <laughs> Чого ти плачеш? Ну да, піздив, та ставив на заправки, ну не плакать же ж.
Без мене пішли. От щороку таке. За що? Невже всім до мене байдуже?
Коротше, на гонку Йос сильно замотивував Макса, і Макс був готовий розривати всіх, що насправді не чесно, бо Макс може використовувати дитячі травми. Тож після того, як команда ще й замінила йому двигун і погралася з налаштуваннями, він взагалі мусив стартувати з пітлейн. Тож коли гонка розпочалася, Макс одразу почав гонку з обгонів, а потім після шостого кола він пробив собі шину, він заїхав на пітстоп. В 13-му колу він обходить Хема, а через 5 кіл вже був на 9-й позиції після обгону Алонсо, та Берман з Карлосом заїхали на пітстоп. Потім він ще повганяв тут і тама. Потім починається серія пітстопів, і він стає п'ятим. Потім, коли вже заїхали Мерси на пітстоп, та ще й Норріс заїхав. Він стає першим, але ненадовго, бо самому треба було заїхати на пітстоп, що дозволило Максу потім понизити Джорджа. Але, сука, Кімі не так легко віддав свою позицію, тому Макс всього лиш то фінішував на третій позиції. Тому, Макс, вітаємо тебе в перемозі на цій номінації, ти реально холодний.
Golazo!
Переходимо до другої номінації, і це в нас ніхто мене тут не чекав, але мені момент року. І на третьому місці у нас Карлос Сайнс. Хто міг очікувати, що Карлос хоч якийсь подіум візьме в цьому сезоні? Бо після минулого сезону, де Логан Сарджент знищив половину бюджету команди, бо він не розумів, на якій швидкості їде, бо все написано в кілометрах. Так Карлос якось умудрився взяти з Вільямс 2,5 подіум. В Азербайджані він показав нереальний результат та кваліфікувався другим, а на гонці його обійшов тільки Рассел. Потім на Гран-прі Катару йому допомогли Макларен, бо гнучкість. І далі після пітстопу Сайнс опинився поряд із швидкими болідами, але чудово тримав позицію, не допускав помилок та фінішував на подіумі. А потім на спринті в США на першому повороті аварія, мінус 4 дуріка перед ним і подіум. Бля, я ж це вже записав цю часть.
Прикинь, Райконен получав 50 тисяч за кожний point в Лотусі.
А?
Коли Кімі Райконен в Лотус присоединався, він, ну, 50 тисяч доларів получав за кожен point. І команда заплатила 90, 19,5 мільйонів.
Подожди, це той самий Кімі Райконен, який чуть не збанкрутував команду Лотус?
А ти це видів зараз? Я не пам'ятаю.
Єбать, ти реально про це тільки узнав? Друге місце Кімі Антонеллі. Бо в дебютному сезоні зайняти 3,5 подіуми. Да, він їздив на Мерседесі, це одна з найшвидших болідів була в цьому році. Але в першому сезоні в F1 піднятися на стільки подіумів – це непогано. Канада P3, бо у Макларен була громадянська війна. Бразилія просто була стабільним вікендом, де він у всьому взяв P2, окрім практики. А, ну ще Максу довелося тримати 10 кіл, ну то таке. В Лас-Вегасі він провів геніальну гонку, всіх його обганяв, оборонявся від Оскара, а потім ще й Макларен дискваліфікували. Та переможець в номінації «Ніхто мене тут не чекав, але мені похуй».
Момент року стає Ніко Хюлькенберг за його третє місце на Сільверстоуні, що була одна з найдурніших та найцікавіших гран-прі сезону, де багато хто вилітав. Всі їхали в дощ, ніхто нічого не бачив. І коли він опинився за Стролом, який був третім, що не дивно, бо ми знаємо, що Стролл стає праймовою сценою, коли вода торкається траси. І Ніко опинився на четвертій позиції, тільки завдяки стратегічним рішенням, які він зробив сам. Проте, коли вже почала випаровуватися вода, разом з талантом Стролла, він обходить його, але позаду ще й Хем обходить Стролла, і той почав принюхуватися до Халка. Але Халк робить ще більше відрив від Хема, а й потім ще й Хем помиляється. Тому Ніко спокійно забирає свій перший подіум за кар'єру після 239 гран-прі, і це був реально дуже милий момент. Милий? Adorable.
А зараз у нас Ламай-ламай, ми ж мільйонери. Номінація року. Це нагорода за те, хто найбільше всрав грошей і нервових клітин механіків на ремонт машини. На третьому місці чемпіошка Ландо Норріс. Його найдорожча аварія була в Саудівській Аравії під час кваліфікації, коли він в'їхав в бар'єр. Це коштувало команді десь мільйончик. Потім, під час Гран-прі Канади, він вирішив обігнати Піастрі в геп, який навіть не існує, за що поплатився і в'їбав стіну. Далі 250 тисяч в Сінгапурі, 225 тисяч в Австралії та Катарі, 125 тисяч в Австрії та 105 тисяч в Азербайджані і США. І сумарно він всрав команді 2 мільйона 899 тисяч доларів.
Нам потрібно гроші.
На другому місці Юкі Цунода, який під час кваліфікації в Імолі влетів в бар'єр, що коштувало команді всього 1 мільйон 837 тисяч доларів. Далі в Саудівській Аравії Цунода та Газлі вирішили зробити парний пірует, і сума цього піруету коштувала 615 тисяч доларів. А далі по 125 тисяч в Бразилії і Китаї, 225 тисяч в Нідерландах і США, 250 тисяч в Австрії. І на здачу всього якогось там 95 тисяч доларів в Саудівській Аравії, що призвело до суми 3 мільйона 497 тисяч доларів США.
Нам потрібно гроші.
І переможець даної номінації, звісно, Габріель Бортолето і його найбільша аварія на домашньому гран-прі в Бразилії. Під час спринту після першого поворота він втратив контроль після активації ДРС. Та ще траса була слизька, що призвело до жахливої аварії з сумою понад 2 мільйонів доларів. Ще на гонці він вкліпався в бар'єр через зіткнення зі Стролом. То Стролл не дав місця, то Бортолето поліз куди не просять. Але це коштувало 217 тисяч доларів. І замість слави на домашньому гран-прі він отримав суму витрат 2 мільйона 359 тисяч доларів. Далі у Британії на четвертому колі він підсковзнувся, ну, бо розумієте, там слизько, і влетів в бар'єр, ще плюс 542 тисячі доларів. Потім на гран-прі Лас-Вегасу він як справжній чоловік вирішив помститися своєму кривднику і в'їхав, таке відчуття навіть не приховуючи своїх намірів, прямо в Стролла. І цей акт помсти коштував його команді 350 тисяч доларів. Плюс ще кілька аварій під час сезону, що довело загальну суму витрат в 3 мільйона 970 тисяч доларів.
Нам потрібно гроші, тому що ми розуміємо, що Нам не потрібні гроші.
Продовжуємо з категорією «Чмоня року». На третьому місці Юкі Цунода. Ну давайте будемо чесними. Цей гонщик нічого корисного для своєї команди цього сезону не зробив. Окрім гран-прі в Абу-Дабі, де під час практики він намагався щось придумувати, придумав якісь стратегії, плани. Навіть раз заблокував коло для Норріса, що під час гонки при першій же можливості захисту і не дати пропустити Норріса, він показав, що? Правильно, 5 секунд штраф. На другому місці Франко Колапінто. Франко Колапінто. Бо набрати 0 очків за сезон, це, напевно, треба ще постаратися. Так, в нього не було ДНФ під час гонок, але його практики, так як він кваліфікувався, та й самі гонки, як він і проводив, ну це щось жахливе. І на його фоні лорд Ніколас Латіфі виглядає як справжній чемпіон. І посрати, що в Колапінто машина гамно. І на першому місці Оскар Піастрі за його гран-прі в Азербайджані. Типу реально, лідер чемпіонату стартує з P9, що вже звучить недобре. Стартує з фальстарту, та ще на першому повороті вкліпується в стіну. Та ще з цього моменту він почав просиратися в гонках, через що і програв своє чемпіонство. Якщо брати загалом, то для нього це непоганий сезон, але він не був готовий до тиску. Бо тиск на нього був звідусіль, за ним женеться напарник та Макс, тиск від команди, тупі правила Papaya Rules, погані пітстопи. Так що, в принципі, виправдання для нього є. І краще йому зібратися і рознести Ландо в наступному сезоні. І ще одна номінація «Невезучий лох року». Фернандо Алонсо, для якого цей сезон був одним з найневезучіших за всю його кар'єру. Австрія вкліпався в бар'єр. Китай відмовили гальма ДНФ. Потім 5 гонок підряд 11, 15, 11, 15 та 11 місця. Потім Монако. Двигун мудло, який заруїнив Фернандо P6. Бельгія не повезло з сейфтікаром. Італія зламав підвіску. Також спринти в Майамі та США. Так, в нього були й хороші моменти цього сезону, але щоб стільки невезучих моментів, та ще й не за його вини, це справді гірко. Тож мої співчуття за те, що Фернандо отримує нагороду в цій номінації. Перейдімо до нагороди Тараса Шевченка. Нагорода за найкращі моменти по радіо цього сезону. На третьому місці Джордж Рассел. У нього було багато непоганих моментів цього сезону.
Come on! Come on! Talk to me! Talk to me!
Yes, George, yes.
Well done, mate. That's pole.
What a crap! Yes! Man. <laughs>
I'm with you. I'm with you. I know.
Yeah. This is a joke. Reminds me of my first ever go-kart race.
На другому місці гонщик, якому давно пора змінити команду. Так, це Шарль Леклер. Цього року він мав багато мемних моментів по радіо, але це більш завдяки його механікам, дурненьким італіашкам.
Brian, why are you asking me all these questions? Is there... You didn't tell me safety car is ending.
Stay. Yes, I did. Safety car is ending now. Safety car ended.
3.
Well done, Charles.
Thank you, Brian. Is there a leakage?
A leakage of what?
I have the seat full of water. Like full of water.
Must be the water.
Let's add that to the words of wisdom.
І найкращий в радіоперемовинах Ель Падріньо Фернандо Алонсо. Якби ця категорія була ФІА, він би 100% її виграв.
34 to go.
If you speak to me every lap, I will disconnect the radio.
Bye.
Trophy for the hero of race. Yeah, we lost 5 seconds with the hero today. Congrats. It was good fun.
Gentle entry 3 and 8. Gentle entry 3 and 8.
We are racing, not testing.
А далі перейдемо до категорії «Бешкетники року». І в цій категорії перемагає Мерседес. Також були моменти, коли Лоусон вбив Алонсо, Бортолето та Стролл мутузились між собою, але це були одноразові моменти, тому я не став вставляти це в цю категорію. І головний бешкетник цього року — це Кімі Антонеллі, якого Джордж навчив всіх навичок, як вбивати і нищити всіх своїх супротивників. Починаючи з Монако, де Кімі змусив Бортолето хавати бар'єр. Потім в Австрії він кліпав Макса прямо в бочину, наче це було його головною задачею на цю гонку. Наступна атака була на Шарля Леклера в Нідерландах, де він підсмикнув його під жопу і той улетів в бар'єр. Це, напевно, найгірше, що міг зробити італієць з Феррарі. Окрім як ламати спагетті, працювати в сієсту та додавати ананаси в піцу.
Блять, та скільки тут ще цих номінацій? Коротше, давайте як можна швидше пройдемося по цим номінаціям, щоб ми вже могли закінчити це відео і щоб ми як можна скоріше могли повернутися до наших унилих життів. Тож, наступна номінація «Покращення року». На третьому місці Ландо Норріс, який в цьому сезоні просрав моментів менше, ніж зазвичай. А на другому місці команда Вільямс, яка в минулому році набрала 17 очків і зайняла 9 місце. А в цьому сезоні вже виглядала дуже моцно і набрала вже 137 очків і зайняла 5 місце. А на першому місці Ленс Стролл, бо в цьому сезоні він був менше людей, ніж зазвичай, і саботажів теж менше. Всього 3 ДНФ, із яких він винен лише в двох. В одному його Габі взагалі зняв. Тож, Ленс, ти красава, за 9 років вже реально відчувається прогрес. Перше є. В тюрягу цього дуріка Льюіс Хемілтон, який на Гран-прі Канади переїхав ручного бабака Тото Вульфа.
Has anyone seen my pet groundhog, Fufi?
Oh, I think Fufi's on the bloody track.
Oh! These drivers need to be careful! Hamilton's coming up on the...
Oh, bloody fuck!
No!
He just ran it over!
Lewis Hamilton goes out of his way to run over Toto Wolff's pet groundhog, Fufi!
What the fuck was that? Was that a groundhog?
Yeah, we're checking that. Must have been a groundhog.
No shit, Sherlock. Are you fucking stupid?
І як, сука, Льюіс, ми тепер дізнаємося, скільки ще буде зима, чи ще буде 6 тижнів зими, чи весна прийде рано. А, Льюіс, ти про це подумав, сука?
Ах, сука, гнида, бля. Ах ти гнида, Льюіс. Тож, спочивай з миром, Фуфі, а ти тримайся, Тото. Все буде гаразд. Наступна номінація. Розбудіть мене, коли це закінчиться. Номінація року. На третьому місці спринти в Катарі та Спа. Ну, в Бельгії ще було більш-менш, я не заснув, а під час спринту в Катарі я просто хотів собі, сука, волоси вирвати. Тому що, сука, ніхто нічого не робив і всі просто їхали поїздом. Далі Гран-прі Японії, який я, на щастя, пропустив і дивився чисто хайлайти. І гонка закінчилася з тими самими топ-10 і в тому самому порядку, ну, окрім Хаджара і Хемілтона. І з цікавого на цьому вікенді максимум був pole position Макса і його... Все. І все. І фінальний переможець в цій, сука, тупій номінації, яка вже задовбала. Задовбала. Так? Сука, звучить тупо, ні? Заколебала. <laughs> Дістала. Надоїла.
Я ненавиджу людей, які матюкаються. Просто пошліть всіх людей, які матюкаються, з вашого життя нахуй.
Тож, найгірше гран-при цього сезону. Це гран-при Монако. Ну, типу, ви все самі розумієте, тут не те, щоб треба довго щось пояснювати, тому в двох словах. Машинки жирні, Монако вузеньке. І інша жирна машинка не може обігнати другу жирну машинку. І це значить, що ми просто дивилися 78 кіл прогрівочного кола. Це, ну, просто тупа трата часу, дуже дорога трата часу. Тому дякую, Монако, ти, як завжди, піздець, яке захопливе. Тому це було... Тому це були всі номінації за цей сезон. А дякую вам за перегляд. Хочемо подякувати вам за підтримку в минулих відосах. І хочемо побажати вам мирного неба над головою. Та бувайте.